Сьогодні приготуємо панський дерун. Це дуже смачна та ситна страва. Ви тільки подивіться, як він виглядає. Ну, по-панськи ж, правда? Давайте скоріше готувати його. До фаршу додайте натерту цибулю, сіль, перець, яйце, все ретельно перемішайте, відбийте фарш та відправляємо на пательню смажитись велику котлету. Котлету перевертаємо за допомогою двох тарілок, так як я показую на відео, і смажимо з іншого боку. Тепер нарізаємо гриби, кришимо цибулю, відправляємо все на пательню смажитись. Можна додати ще лісові гриби, у мене були такі, якщо у вас немає, це не обов'язково. Солимо, перчимо, додаємо часник, вершки, але обов'язково додайте ще мускатного горіху, так смачніше, і тушкуємо до готовності. Тепер натираємо картоплю з цибулею, додаємо яйце, солимо, перчимо, додаємо сметану, борошно, все перемішуємо і смажимо два великих деруни. Перевертаємо знов-таки за допомогою двох тарілок. Складаємо наш панський дерун. У форму викладаємо на дно дерун, потім грибний соус, зверху сир, тепер котлету, грибний соус, сир, знов дерун, грибний соус і багато згори сиру. Відправляємо запікатися в духовку, дістаємо та смакуємо. Смачного всім! Це дуже смачно!